Та нічого вже.
А це ж робочий момент.
Студія MuseumukraineTV знаходиться в лісах під Димером. Проходять розкопки на місцях боїв Лютізького плацдарма. Пан Василь продовжує пошук розкопі.
А звідти.
Володимир Даниленко і з нами знімальна група Першого національного. Такі стали учасниками пошукової експедиції «Таємниці Лютізького плацдарму». Спочатку з нами була пошукова група «Дніпр», але вони зараз перемістились на іншу частину плацдарму. І щойно знайшли залишки, останки невідомого радянського солдата. Зовсім випадково його знайшли. Хвостовик міни німецької, кілька гільз. Ось в цьому окопі. Його, скоріше за все, викинули вже після боїв і поховали в простому.
Зараз я їм перезвоню, може, вони щось
Пане Володимире, <clears throat> що ви розкажете про це поховання? Хто це був?
Значить,
Володимир Даниленко, директор музею слідопитів, керівник експедиції «Таємниці Лютізького плацдарму».
знаєш, за це поховання, значить, солдата убито. Осколком видно, так як череп розколотий з лівої сторони біля віска. Значить, був не вбитий в окопі, а притягнутий в окоп та й скинутий. Що можна ще сказати? Як завжди, але ж голий, без нічого. А гільзи є, гільзи лежать. Побачимо далі, що ми розкопаємо.
І розкопки тривають. До речі, <clears throat> знахідка була здійснена за допомогою дуже простого міношукача. Ось він. От. Звичайний хлопак. І потім пошуковики працювали цими щупами і досліджували землю. І врешті-решт, спершу тут було знайдена фаланга пальців,
Василю Степановичу.
ложка, і потім, як бачите, розкопки продовжуються.
А йому всіх гараздів.
Хай.
До речі, був причесний Ростик, який там вдалині ще шукає. Ось це місце, ліс, дуже мальовнича природа і останній спокій загиблого солдата. Найближчими днями він буде перепохований в офіційній братській могилі. А студія MuseumukraineTV разом з Музеєм України продовжить свою роботу.